Доброго дня, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже особливий день, який називається Вербна неділя. Ви коли-небудь чули про це свято? Вербна неділя – це день, коли ми готуємось до великого свята Великодня і згадуємо про чудову весну, яка приносить нове життя і надію. Що таке Вербна неділя? Вербна неділя – це свято, коли люди беруть гілочки верби, прикрашають ними свої домівки. Або несуть їх у церкву, щоб посвятити. Ви знаєте, чому саме верба? Тому що верба – одне з перших дерев, яке прокидається від зимового сну і дає нам зелені гілочки, повні життя. Чому верба така особлива? Верба символізує нове життя, відродження природи, а її м'які котики – це маленькі символи радості та щастя. А які ж традиції існують на Вербну неділю? Одна з традицій – це освячення вербових гілочок у церкві. А є і інша гарна традиція – легенько бити один одного освяченою вербою, кажучи при цьому веселі слова. Не я б'ю, а верба б'є. Чому це так важливо? Ці традиції допомагають нам пам'ятати про важливість родинні стосунки, турботи один про одного та зв'язок з природою. Вербна неділя – це час, коли ми готуємось зустрічати велике свято Великодня. До нової зустрічі!